Традиційно зустрічаємося з вами перед початком і на початку опалювального сезону. Аби я вкотре нагадала, що з настанням осінньо-зимового періоду зростає кількість пожеж у житловому секторі. Основними причинами із року в рік залишаються порушення правил пожежної безпеки при користуванні електроприладами, пічним опаленням та навіть відкритим вогнем. За жовтень ми собі для статистики обрали саме цей місяць, тому що у нас різка зміна температури відбулася. Отже, за жовтень 2025 року на території Черкаської області зареєстровано 73 пожежі, з яких 49 у житловому секторі. Загинули внаслідок пожеж 5 осіб, а також рятувальники виявили 7 осіб загиблими на пожежі по прибуттю. Основні причини: необережне поводження з вогнем 15 випадків, коротке замикання електромережі 16 випадків. Для порівняння, у жовтні 2024 року зареєстровано було 120 пожеж, із них 53 у житловому секторі. Тоді ми виявили трьох загиблих, і під час пожежі також загинуло три особи, три громадянина. Ми спостерігаємо саме зменшення кількості пожеж, але, на жаль, зменшення випадків загибелі людей на пожежах. Кожна така ситуація – це насправді потенційна загроза і життю, і здоров'ю людей. Тому ми, зокрема, через ваші медіа хочемо звернутися до громадян, до населення Черкаської області і нагадати, чому ж необхідно дотримуватися правил пожежної безпеки. Ми вважаємо, що кожній пожежі можна запобігти, якщо суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. Що стосується користування електроприладами, нагадуємо, що не можна перенавантажувати електромережу, не вмикати одночасно кілька потужних приладів в одну розетку, для прикладу, не залишати без нагляду ввімкнені праски, обігрівачі, дуйчики, так ми їх називаємо, чайники так само. Пам'ятаємо, в минулому році у Смілі трапився випадок, коли зайнялася зарядка для телефону, і двоє людей, на щастя, не загинули, їх врятував сусід. Але це яскравий приклад того, що необхідно стежити за станом електрогосподарства вдома. Ну і, звичайно, у разі короткого замикання, якщо є змога вимкнути електроживлення, не торкатися ніяких проводів і одразу телефонувати за номером 101. Не відкладаючи, не намагаючись рятувати самостійно, просити сусідів, звертатися по допомогу терміново. При користуванні пічним опаленням також перед початком опалювального сезону необхідно потрусити сажу, перевірити, в якому стані піч. Якщо там є тріщини, їх необхідно усунути, піч необхідно побілити. Ну і, звичайно, традиційне те, що роблять наші громадяни, це розташовують легкозаймисті матеріали біля печей. Це дрова, якими зручно одразу топити, це сушіння одягу, це розташування біля печей крісел або диванів, або ліжок. Все це робити заборонено, в інакшому випадку може виникнути пожежа. У разі відключення електроенергії, те, що ми зараз з вами всі знову переживаємо, також хочу нагадати, для людей, які користуються свічками, лише вони мають бути у стійких підсвічниках, подалі від штор, меблів, книжок, паперу, журналів і так далі. Не залишати без нагляду ці ж свічки, не розташовувати поблизу дітей або тварин. Ну і після відновлення, коли нам вмикають світло, потрібно переконатися, що всі прилади вимкнені з розеток, інакше може бути скачок напруги і знову ж таки коротке замикання. Звертаємося до всіх громадян і нагадуємо, що пожежу легше попередити, ніж ліквідувати.